Закохалася, знаєте, хто закохалася?
О, Гурченко.
Людмила в екс-обранця Ані
Просто...
Ой, бля.
Лорак.
Оце так вилетіло зараз. Я сподіваюся, вона вилетіла тут десь на екрані у вас.
Є така, п- е, ну, пані, я її не можу назвати, ну, Girls Людмила.
Girly girl?
Girl <laughs> Людмила.
Girly girl.
Ну, вона girly girl чи не дуже?
Да хто така? Чому ми говоримо про Людмилу, яку ніхто не знає вже п'ять хвилин? Я не розумію. Тобі,
Ну, дивись, виглядає трошечки як girly girl, дивися.
тобі хтось заплатив чи що?
В неї є косічки, в неї є такий ядовий купальник.
Оце, мабуть,
Мені вона Аню Добриднєву нагадує, вам ні?
ні, ні.
Та ні.
Дуже схоже, навіть окуляри схожі.
І е, вона розповіла шокуючу правду про те, чому вона розійшлася з екс-обранцем Ані Лорак Муратом Ночеледжаро.
Вже, вже, вже Лорак не живе в Україні, скоро двадцять років буде.
Ізвращенець, да?
<laughs> Вже, блін, Мурат в Україні не живе.
Та й Мурат уже не так виглядає, як на цій фотографії, давайте чесно.
Мурат же по-іншому виглядає. А ми далі про них згадуємо і згадуємо про цю чудову, романтичну пару.
А вона розказала, да? Да.
Да, так що з Муратом?
Він, виявляється, вживає заборонені речовини, бо вона сказала, із наркоманом та бабієм сім'ю не можна побудувати.
Мухомора чи що?
Отак.
Фу.
Ну, дивись, я, наприклад, м'ясний наркоман. От я люблю стейки.
А, ти думаєш, що вона мала на увазі, що типу там наркоман, е, який їсть рис постійно.
Може рису. От він ходить завжди з баночкою рису, типу, знаєш, і постійно закидується ним. Бо от він...
Ну да, це було б дуже дивно, я думаю. <laughs> Це було б ще дивніше, ніж справжній наркоман.
Так а що, були якісь там пруфи, ще щось, як воно там все відбувається?
Ні, просто сказала, да, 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 да.
Просто сказав, що він наркоман, тому вона з ним не хоче, да? Заїб вона.
<laughs>
Людмила, ви опять облажались. Ми виріжемо вас чертям собачим просто.
Люда!
<laughs>
Люда, якісь деталі, які та пруфіки? Ну, Люда! Знаєш, що
Виріжемо, блядь, наступного разу точно виріжемо. Цього ще візьмемо, а наступного виріжемо.